Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про дитяче Євробачення. Тривають змагання щодо того, хто з юних співаків представлятиме Україну на конкурсі. До фіналу нацвідбору потрапила і одеситка, чотирнадцятирічна Поліна Бабій. Проголосувати за нашу співачку можна буде вже завтра, двадцять дев'ятого вересня, з десятої години у застосунку «Дія» і до десятої першого жовтня. Потім голосування знову відкриють першого жовтня о вісімнадцятій під час прямого ефіру на двадцять хвилин, а також у «Дії». Тож як проходив попередній відбір та про те, як готується Поліна зараз, питаємо, власне, в неї. Вона на зв'язку з Live Studio. Поліна, вітаю вас.
Всіх вітаю!
Дякую, що ви долучилися до нас. І дякую одразу за такий бадьорий промінь від вас до Одеси. Ви зараз не в рідному місті, тому що насправді готуєтеся продовжувати боротьбу, аби представляти Україну на дитячому Євробаченні. На конкурсі ви представили пісню «Universe». Важливо, що вона авторська. А про що ця пісня?
Е, моя пісня «Universe», яку я написала сама, це пісня з дуже потужним меседжем. І я дуже хочу, щоб мою пісню почула вся Європа, тому що вона цього гідна, вона неймовірно сильна, і вона несе в собі такий меседж, що найголовніше в цьому всесвіті, і що найголовніше, найголовніше, що в нас є, це наше життя, і що ми його повинні берегти, і що не треба соромитися просити руку допомоги, і тільки коли ми об'єднали, об'єднавшись, ми обов'язково вистоїмо разом з підтримкою Європи, разом з підтримкою цього всесвіту, і ми обов'язково переможемо.
Угу. Поліна, я лише для глядачів хочу зауважити, що а, відео з піснею можна побачити на YouTube-каналі, власне, дитячого Євробачення, нацвідбору. Вона доступна для перегляду, а, можна полайкати. А, а скажіть, я знаю, що ви досить активна блогерка. У вас побачити е, на ваших каналах можна е, це відео?
Звісно, це відео тільки на каналі Суспільного, на, в Ютубі, тому обов'язково переходьте, забивайте Universe, Поліна Бабій, обов'язково лайкайте і напишіть свій теплий коментар.
Але мій блог, я в своєму блозі я ділюся своєю творчістю і своїми піснями, тому обов'язково завітайте, буду рада новим людям, які, яким подобається моя творчість.
А в який спосіб ви використовуєте свої соцмережі для просування, для того, щоб більше українців і не тільки українців дізналося про вашу творчість? Е, ну, українців найперше, тому що саме ж вони будуть голосувати, так, вже завтра.
Так, будуть голосувати тільки українці, але в мене є ще аудиторії словаки. Е, я дуже щаслива, що мої піс-, мої пісні українською також слухають і, інш, і зарубіжні, е, зарубіжні артисти, зарубіжні, е, за кордоном. І я дуже щаслива, що я ось так от популяризую і представляю Україну на такому все міжнародному рівні.
Ви брали участь у е, «Діти голос» на одному з всеукраїнських телеканалів, е, а тепер це вже е, нацвідбор Євробачення. Е, Схожі ці змагання для вас або вони дуже різні?
Я дуже щаслива, що ось так от з кожним кроком я наближуюсь до своєї мети, і моя мета – це стати професійною співачкою, і весь цей досвід. Я неймовірно щаслива, що на моєму такому творчому шляху він з'являється, і що кожним моментом я стаю краще і удосконалююсь, тому що для мене це найголовніше в всіх-всіх проектах – це бачити розвиток саме себе. І, звісно, ці проекти дуже допомагають, і я вірю, що моя пісня, е, поїде на дитяче Євробачення, і обов'язково голосуйте, одесити, підтримайте мене, голосуйте в застосунку «Дія» за номер один. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Нехай Одеса, е, нехай одеситку почує весь світ.
А, Поліна, я впевнена, що оцей порядковий номер один е, буде символічним і насправді е, проведе вас до е, конкурсу Євробачення. Е, до речі, нагадайте нашим глядачам, де він відбуватиметься цього року.
Е, пісенний конкурс Євробачення буде відбуватися у Франції, у Ніці, тому я дуже хочу, дуже-дуже мрію потрапити цього року, е, на цю величезну сцену і представити гідно Україну зі своєю авторською піснею «Universe».
Угу. Ну, давайте тепер поговоримо про не надто приємну частину. З якими складностями вам довелося стикнутися під час відбору, під час підготовки?
Е, зараз ми плідно працюємо над моєю піснею, вдосконалюємо її, щоб все звучало ідеально, е, тому що я взагалі я перфекціоністка. І зараз вдосконалюємо мій вокал, доб-, додаємо в мою пісню якихось фішечок, щоб глядачам вона ще більше сподобалася, і щоб вони відчули її так само, як і я, щоб вона потрапила в серденько до кожного українця.
Так і буде. І вже потрапила до багатьох серденьок. А що скажете про конкурентів? Сильні?
Ми зараз, ми всі дружимо, але нас об'єднує одна мета – це гідно представити Україну на дитячому Євробаченні, і я впевнена, що це обов'язково здійсниться.
Що, навіть не конкуруєте між собою?
Е, є така маленька конкуренція, але ми всі дружимо, тому це, це не так проявляється.
Угу. Ну, ви сказали, що ви розраховуєте, звісно, найперше на підтримку українців е, і ба більше одеситів. Е, ми знову закликаємо е, наших містян голосувати за Поліну Бабій. А вже завтра можна це зробити у Дії з десятої години ранку. Треба підтримувати своїх обов'язково. Ну і крім того, що е, Поліна обдарована е, дівчина і насправді гідно представить наше місто і нашу державу на конкурсі. Е, але ви кажете, що і е, вас підтримують європейці, словаки, зокрема. Е, якщо... Ні, ні, давайте так, коли ви потрапите на дитяче Євробачення, е, Європа буде підтримувати, як вважаєте?
Думаю, що буде підтримувати, тому що зараз, е, нам просто необхідна їхня підтримка, і я думаю, що вони відчують цю пісню, і вони відчують, наскільки щиро, наскільки щирий посил в цій пісні, і дуже-дуже хочу, е, щоб цю пісню почула Європа.
І не тільки Європа, нехай весь світ чує голос України. Я дякую вам за включення. Поліна Бабій, фіналістка нацвідбору дитячого Євробачення. Ще раз наголошуємо, завтра, двадцять дев'ятого вересня, о десятій ранку стартує голосування у Дії. У Поліни номер один. Найпростіший вибір, який можна зробити. Закликаю всіх одеситів і глядачів, які дивляться нас з різних куточків світу, взяти участь у голосуванні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Live Studio.